Понад двісті шістдесят п'ять тисяч бігунів одночасно стартують у ста шістдесяти дев'яти країнах. Так починається міжнародний забіг Wings for Life. Участь можуть брати всі, зокрема й люди з інвалідністю на візках. За півгодини після старту за бігунами виїжджає автомобіль, який відіграє роль фінішної межі. Спершу він рухається повільно, але поступово прискорюється. Той, кого автомобіль наздогнав, сходить із дистанції, а перемагає спортсмен, який пробіжить найдалі. У забігу можна брати участь і на самоті, увімкнувши спеціальний застосунок. У ньому за бігуном їде віртуальний автомобіль.
I'm running for those who can't.
Приємно бачити, що двісті п'ятдесят тисяч осіб приєдналися до нас і беруть участь у цьому заході.
It's exciting to see that uh, two hundred fifty thousand people have uh, joined and are participating for the cause.
Цього року серед чоловіків переміг японець Томоя Ватанабе. Він установив новий рекорд, пробігши трохи більше ніж сімдесят кілометрів. Переможницею стала польська спортсменка Домініка Стельмах. Вона пробігла п'ятдесят п'ять кілометрів. Забіг Wings for Life благодійний, проходить в одинадцяте. Цього року зібрали рекордну суму – понад вісім мільйонів сто тисяч євро. Усі гроші підуть на дослідження травм спинного мозку та пошуки способів їх лікування.